Доля мешканки Луцька Світлани Андрійчук ще від початку була непростою. Вона народилась передчасно після нещасного випадку, який ледь не завершився трагедією для родини.
Мама приїхала в отпуск, а тато з Житомирщини був. І вони в отпуск приїхали, і на неї впав керогаз. Її спочатку в Попільню завезли, бо у нас Попільнянського району тато був. І це, а з Попільні на Київ. Там був ожоговий центр. Я родилась даже, даже не семимісячно. Але спасли, все нормально. А як виписували, от з архіва вже реєстрували мене вже в Мурманську.
Саме тоді, під час реєстрації, сталася помилка, яка має для жінки наслідки і до сьогодні. Замість липня у свідоцтві про народження вписали, по суті, неіснуючу дату – тридцять перше червня.
В Мурманську написали дату тридцять перше червня. Ну, в червні тридцять днів. У дві тисячі п'ятому році я загубила паспорт, мене витягнули, і я почала робити новий паспорт. І ото все воно так вже двадцять років тягнеться.
Цю помилку в документах про народження жінка пробувала усунути і раніше. Та тепер через це лучанка не може навіть поїхати за кордон до онуків.
Ми вам не можемо. Я кажу, я родилася тридцять першого липня. Просто кажу, ну, чисто людська механічна ошибка. Ви, їм треба все доказати. А зараз архівів нема.
А ще, каже, не може приватизувати будинок, теж через цю неіснуючу дату свого народження. Лучанка нарікає, куди тільки не зверталась, проблема досі не вирішена. В Луцькому РАЦСі кажуть, змінити дату народження не можуть, потрібно звертатися до суду.
Ну, дивіться, цей актовий запис навіть не нашим відділом складений.
А взагалі є якісь підстави для того, щоб от людина могла змінити дату в свідоцтві про народження?
До суду нехай звертається. Ну, бачите, немає підстави. Вона нам приносила архівні довідки, ще щось. І кожен архів їй відмовляє, бо просто немає записів. Ну, нічого не зберіглося.
Жінка зверталась у різні інстанції та всюди отримувала однакову відповідь – немає підстав. Правники пояснюють, в подібній ситуації варто спробувати оскаржити дії РАЦСу.
Крім того, якщо особа вже зверталася в суд і рішення суду не змінило коректної дати народження, то рекомендую йти шляхом не оскарження і безпосередньо внесення змін до свідоцтва про народження, а шляхом оскарження дій Державного відділу реєстрації ДРАЦ, тобто шляхом адміністративного провадження оскарження відмови внесення змін, якщо помилка є, до прикладу, очевидною.
Як би там не було, але лучанці доводиться через стільки років вирішувати наслідки чужих помилок і халатності. Втім, жінка не втрачає надії на те, що все ж таки їй вдасться навести лад зі своїми документами.